Динамо Київ отримало невтішний кадровий прогноз від Мірчі Луческу. Огляд гри українських футболістів за кордоном, як Віктор Циганков та Артем Довбик приємно шокували фанатів Жирони. Що трапилося в матчі АПЛ після того, як Віталій Миколенко зустрівся з Єгором Ярмолюком під час матчу Брентфорда та Евертону. Реакція тренера Бенфіки на відбитий пенальті Анатолієм Трубіним. Топ-гра від Олександра Зінченка в центральному матчі туру АПЛ Арсенал Тоттенгем. Челсі готує сенсаційне рішення по Михайлу Мудрику. А Руслан Маліновський почув від тренера Дженоа культову фразу, а також яку єдину причину для завершення своєї кар'єри назвав Кріштіану Роналдо. Та шокуюче рішення вигнанця Манчестер Юнайтед, в яке важко повірити. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український Ютуб разом. Всім небайдужим дякую. І так, по традиції розпочинаємо випуск з огляду дій українських футболістів за кордоном на цих вихідних. Потрохи вводимо його в склад, шукаємо правильну позицію на полі. У нього є гарний конкурент, котрий коли у формі робить на полі різницю. Вони обидва мають гарні ігрові якості. Як гадаєте, про кого ці слова? Саме таку промову після чергового матчу Дженоа видав тренер грифонів, в якому Руслан Маліновський знову залишився на лавці і вийшов лише на вісімдесят дев'ятій хвилині. І мені здається, цими словами можна характеризувати останні років п'ять кар'єри нашого співвітчизника. Нагадаю, що спочатку він розпочинав сезон неодмінно у старті, але провальні виступи змусили тренерський штаб змінити тактику і посадити українця на банку. Дженоа з чотирма очками в п'яти матчах знаходиться за декілька кроків від зони вильоту. В Англії зустрілися в матчі Віталій Миколенко та Єгор Ярмолюк. Поки що безпосередньо їх зустріч трапилася лише за межами футбольного поля, адже півзахисник, як і раніше, перебуває в матчах АПЛ лише на лавці. Віталій же хоч і отримав одну із найгірших оцінок в команді, але сильно, напевно, не засмутився, адже іриски здобули першу перемогу в сезоні, а його конкурент Ешлі Янг і взагалі був в гіршому складі на протилежному фланзі. До речі, відзначу, що Віталій потроху починав прибавляти у грі на атаку. Вже йде в обіграші і частіше бере участь в комбінаціях та пробиває по воротах. Якби не шістнадцять втрат м'яча та шість програних дуелей, оцінка б за гру була б набагато ще вища. В обороні все стабільно добре. Чотири виноси, два підбори та одне перехоплення. Евертон нарешті покинув зону вильоту. Олександр Зінченко потроху повертається на свій минулорічний рівень після пошкоджень. Його клуб зіграв у результативну нічию у лондонському дербі і опустився в зону Ліги Європи. Українець відіграв усі дев'яносто хвилин, зробив п'ять відборів, виграв абсолютно всі сім дуелей один в один, шістдесят дев'ять разів отримав м'яч та вже звично тримав показник точних передач на рівні понад дев'яносто відсотків. У нього друга найкраща оцінка в команді після Сака.
Но, як завжди, трохи відволіктися від навколишнього та зарядити на своїх краще всього з моїми партнерами з Favbet, у яких зараз доступний топовий бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. До того ж, Favbet активно допомагає Зе Ес У, а отже, взаємодіючи з ними, ми наближаємо нашу перемогу разом. Напевно, поки що свій кращий матч за Бенфіку видав Анатолій Трубін, який отримав другу найкращу оцінку в команді, а його клуб здобув непросту перемогу на виїзді з рахунком три один. Українець відбив пенальті при два один, зробив три сейви, вдало виходив на подачі і добре розпочинав атаки своєї команди, віддавши двадцять п'ять точних передач. Відзначив його персональну гру головний тренер орлів Роберт Шмідт. Звичайно, я дуже радий за нього. Він новачок у Бенфіці. Анатолій помилявся в останній грі, і цей порятунок був для нього дуже важливим. Трубін зробив чудовий сейв. Гра могла змінитися, тому було важливо відбити той пенальті. Цитує Шмідт та видання «Рекорд». Кращими ж, без сумніву, були Артем Довбик та Віктор Циганков. Я зараз не про персональні дії українців, а в цілому про те, що за історію вони творять разом із Жироною. Клуб після шести турів йде без поразок на третьому місці таблиці, маючи кращий показник чемпіонату по забитим голам. В середньому смугасті забивають майже три м'ячі у кожному матчі. І це з атакувальним дуетом українців попереду. Довго по статистиці ходити не буду, у Артема шістдесят одна хвилина на полі, один гол, один асист, чотири удари і лише двадцять один дотик. Тому вижав нападник зі своєї гри майже максимум. Наприклад, передач було лише тринадцять, а виграних дуелей дві з шести. А для гри в такому режимі дві результативні дії – це вже космос. Віктор був замінений одночасно з Артемом і встиг трохи напривозити. Але тим не менш тридцять точних передач з тридцяти однієї, дві виграні дуелі з трьох, дві точні подачі з двох та дві передачі, які виявилися ключовими. Тому також то, що можна було, Циганков намагався вижати. Сергій Сидорчук знову з'являється у старті Вестерло, отримавши одну з найкращих оцінок в команді. До того ж бельгійці зіграли в нічию і отримали другий заліковий бал в цьому чемпіонаті за вісім поєдинків. Сергій провів на полі усі дев'яносто хвилин і вдало керував грою своєї команди. п'ятдесят два дотики, одна ключова передача, вісім виграних дуелей з одинадцяти, одна вдала спроба дриблінгу та шість відборів. Трохи підвела лише точність передач, яка була на рівні сімдесят відсотків. А Роман Яремчук отримав чергове пошкодження і вилетів в останній момент із заявки Валенсії на матч проти Альмерії. Новини світового футболу. Юліан Нагельсман офіційно очолив збірну Німеччини. Один із геніїв сучасної школи тренерів знайшов, на його думку, правильне місце для перезапуску кар'єри. Останнім місцем роботи тридцятишестирічного фахівця була Мюнхенська Баварія, яка у березні досить несподівано вирішила змінити тренера, адже боролася на той момент одразу за три трофеї. Контракт Нагельсмана буде нетривалим до наступного літа.
Давід Де Хеа сенсаційно повідомив своєму оточенню, що всерйоз роздумує над завершенням кар'єри. Відповідна стаття вийшла в The Guardian. Там говориться, що іспанець особисто відхилив усі пропозиції з Аравії і розраховує лише на топ-клуби Європи. Якщо відповідне запрошення не надійде, то кіпер скоріш за все піде на заслужений відпочинок. Йому всього-навсього тридцять два роки, останні дванадцять з яких він грав за червоних дияволів. Також заговорив про завершення кар'єри Кріштіану Роналду. Хоча, як заговорив португальця, з цим питанням переслідують журналісти, бо йому вже тридцять вісім. Відповідь форварда проста. Я буду продовжувати грати, допоки мої ноги не скажуть: Кріштіану, годі з нас. Я все ще люблю футбол і забиваю голи. Я все ще люблю перемагати. Вони кажуть, що я закінчив, але я все ще доводжу, що це неправда. Цитує Роналду Фабрісіо Романо. Зараз португалець є найкращим бомбардиром чемпіонату Саудівської Аравії. дев'ять голів та чотири асисти в шести матчах. Його контракт розрахований до дві тисячі двадцять п'ятого року. В іноземних ЗМІ все частіше зустрічається інформація про можливий продаж або оренду Михайла Мудрика. І хоч правди в цьому може бути небагато, але, як ми знаємо, дима без вогню в таких випадках не бува. Серед можливих претендентів не звучить жодне конкретне ім'я, але згадуються чемпіонати. В першу чергу це Англія та Німеччина. Нагадаю, що до трансферу в Челсі на матчах Шахтаря були присутні скаути Байера і начебто саме вони вступали навіть в перемовини з гірниками. Влітку клуб продав Діабі і міг би спробувати замінити його українцем. Мірча Луческу дав інтерв'ю, в якому виділяються два моменти. Перший: «Динамо» не знайшло влітку підсилення на позицію центрального захисника, яку він особисто просив, бо розчарувалося у співпраці з легіонерами після втечі Лонвіка та Раміреса через війну. А серед українців бюджетних та доступних варіантів, які були б сильніші тих, хто вже є, кияни просто не бачать. А ще румун анонсував повернення Сергія Сидорчука, котрий після закінчення контракту з Вестерло піде по стопам Андрія Ярмоленка. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей. А отже, я досягну цілі в сто тисяч глядачів, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.